О, зомбі, тебе переслідують, чуєш? І зроби так, як я, щоб тобі повітря не цей, бо ти здохнеш. О, все, ми приплили. <gasps> Я почти впав до самого низу. Ай, тут скелет, він мене хоче збити. Точніше, навіть вбити. І йому це почти вдалося.
А, я падаю! Ні, я в воді.
Коротше, давай телепортуйся до мене. Я тут ще живий і якраз вже почти добіг до точки.
Ура, я живий.
Все, я добіг, я тут. Так. Ну що, біжимо знов туди. Давай штани надінемо, де тут були штани. О, во штани.
Ой, я не беру собі штанів.
Не треба, бери тільки одні штани. І надівай їх на себе. Все. Побізяли. Побізяли? Де там?
Угу, побізяли, побізяли, обізяли, побізяли.
З цей зйомку перевір.
Перевірив.
Так. А ми звідти, походу, йшли, да? Да, звідти. Так. Ладно, я так поняв, що той автор карти, він дуже весела така людина, якби. А, у мене знов текстури не прогрузилися. Ми бачимо, тільки лямпочки висять і. і небо.
І лямпочка.
Зараз в мене ще прогружаються текстури. Але довго трошки.
А де ми замотили своє убежище? А во убежище.
Чуєш, нам треба знайти.
Ой.
Ай!
<laughs>
Ай, ай. Ідем.
Чекай, а це, здається, хардкор режим, правда?
А, і ще один прикол. В настройках там є сложність. Там зразу, от в перших жмеш настройки, там є сложність. У мене стоїть мирна. Це значить, що ті тварюки мене менше чіпають.
Так, а в мене. Де воно є, де воно є? Короче, я не знаю, все, пофіг.
Там настройки, там справа зверху, там є звуки, під звуками чувствительність, а під чувствительністю якраз та сложність. Ну,
О, а в мене було нормальне.
а, постав собі мирною.
А ти, а ти забрав все, що в нас було, чи що? Ні, не забрав, не забрав.
В смысле? Я, я нічого не забрав, я тупо біжу на исследование. З одною стрілою.
Є.
О, я, я знайшов свої речі,
А я буду бити всіх штанами.
свої, ста... <laughs> свої старі штани і, і щось ще. І кремінь, кремінь. Я знайшов кремінь. І світящийся камінь. Коротше, йдемо спавні той валити.
А то вони мене вже нервують. Ті всі гасти і так далі. Так. Так. Значить, і твоя задача добути вугілля. Моя задача добути метал.
А як я буду добувати вугілля, якщо в мене немає то.
Ну то візьми кір... кірку на базі візьми.
Йоханий, то ж вертатись, бляха.
А в мене метал. Метал, я знаю, десь має бути за гравієм. По ідеї. А, метал точно, метал же ж на цьому, на дні. Хто проживає на дні океану? Метал. Так, ну що, я пішов за цим, за металом. А в принципі. Чи ж візьми ще, візьми ще мені кірку там заодно, окей?
Бляха.
А то мені.
Я махав то підніматися, блін.
А то мені, блін, треба той.
Кирка, кирка.
Мені треба тут під водою прорити, бо під водою метал. Я замучу два огніва, і за допомогою тих огнів ми з вами всіх нахрен. А цікаво, можна підпалювати спавнер, як ти думаєш?
Не знаю.
Так.
Бляха, скільки мені ще йти, йохан, йохан, йохан.
<laughs> Так.
О, я вже дійшов.
Привет. Дай мені одну кірку.
На.
Дякую, дякую, дякую. Я побіг. Ти, коротше, ця штучка, вугілля, дивись, оно воно, бач, воно якраз наді мною.
Ну, давай.
Ти позбирай якогось каменю чи що, і вверх тупо отак піднімайся, але з якоїсь точки. Воно на стелі вугілля. А метал, а метал навпаки. Він під, під водою, я знаю, десь там глибоко, коротше. Так, ну що, я пішов. І, до речі, ти там, коли спавнер гаста мочив, там був сундучок.
Та я бачу.
Що, що в тому сундучку було?
А я туди не зайшов, бо я мовчив.
А, окей. Ой, якийсь сундучок знайшов, чуєш?
Ну ти вообще красавчик.
І два спавнера, їдрін, батрін, зараз мене завалять, напевно. О, <gasps> я знайшов метал. Все, все, я пливу до металу. Я знайшов метал. Я беру швиденько метал, беру швиденько все, що є в сундучку, і смахую звідси нафіг. І чуєш, там, де я зараз, тут вугілля набагато легше добути.
Угу.
Ну, будь ласка, метал швидше, в мене повітря кінчається. <gasps> Ну, будь ласка, ще, ще один метал. Чого він не береться? Ай, в мене жидке забирає, я зараз здохну. Ху.
То випливи наверх.
Я вижив.
Чуєш, в мене, в мене метал не хоче братися. Я на дні океану зробив дирку. А, все, вже взяв. Зараз перевірю. Випливу наверх, перевірю, чи то дійсно метал. Якщо метал, то все, у нас є щастя. Нам треба буде зробити пічку. Да, це железна руда. Так, і тепер я йду вугілля добуду. Бо тут мені якось легше, ніж тобі.
Ну, дякую, що мене відправив.
Тут оця от частина карти, де я зараз, тут вона дуже багата на всякі ресурси прикольні.
Ну, дякую.
Так, вугіллячко.
Подстава, блін.
Ням-ням-ням-ням-ням, я їм вугіллячко. Ну, в принципі, не їм, а, ну, ти поняв, да? Так.
Угу.
Скільки вугілля, яке щастя. Я, коротше, зараз стільки вугілля понабираю, щоб нам хватило дофіга заліза переплавити. А, нам же ж, да, нам же ще треба буде плавити його, нам треба буде пічку зробити, коротше. А для пічки треба, здається, шість кам... Ні, вісім каменів, коротше. Да.
У мене є.
Це добре. Тоді все, направляємось всі на базу. Щас я...
Не, я ще, я ще буду добувати то вугілля, коротше.
Я теж, бо я знайшов таке сховище. Але, в принципі, чуєш, тут прийде ніч і все, нам капець. Так що треба завчасно вибрати звідси. Зараз я, я, я вже йду на базу, тільки тут по дорозі подивлюсь в один сундучок, що тут є в сундучку.
Ну, коротше, ми ж побачимо, коли буде ніч, правда?
О, тут маска для ниряння є, блін. І в ній, типа, менше хпшки. Подводне дихання.